Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Оскар Вальдес про свої плани на реванш з Наваррете. Президент дабл ю бі сі назвав наступного бажаного суперника для Олександра Усика. Оце так, бій Тайсона і Пола побив по прибутку поєдинок Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Відомий мексиканський боксер легкої ваги Вільям Сепеда поділився деталями травми, через яку його бій із чемпіоном дабл ю бі сі у легкій вазі Шакуром Стівенсоном перенесено. Останній бій завершив із травмованою рукою. Планували найближчим часом повернутися до зала, але після медичного обстеження нам настійно порекомендували взяти паузу на шість-вісім тижнів, щоб краще відновитися після пошкодження. Для нас дуже важливо взяти невелику паузу, щоб потім забезпечити нашу кар'єру максимальною вигодою. Ми знаємо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть великі можливості, а це означає, що нам потрібно бути готовими на сто відсотків. Після оновлення ми хотіли повернутися до рингу наприкінці березня, написав Сепеда. Нагадаю, що шістнадцятого листопада Вільям переміг Тевіна Фармера роздільним рішенням суддів і став володарем вакантного титулу чемпіона дабл ю бі сі у легкій вазі. Рухаємося далі. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі мексиканець Оскар Вальдес розповів про плани на реванш із володарем титулу дабл ю бі о Еммануелем Наваррете. Всі знають, що ми програли наш перший бій, і це було нищівним для мене, бо я на сто відсотків думав, що виграю цей бій. Ми бачили, як він програвав Берінчику у легкій вазі, але ми також маємо визнати той факт, що він піднявся до вищого дивізіону. Отже, якщо він не буде таким сильним у легкій вазі, він буде сильним бійцем у другому напівлегкому дивізіоні, тому я маю бути готовим до нього. Багато хто казав мені, що він виглядав не дуже добре у своєму останньому бою, але це не буде причиною, чому я його переможу. Я поб'ю його, тому що я дисциплінованіший, я поб'ю його, тому що я кращий боєць. Отже, є багато більше факторів, ніж візуалізую себе переможцем цього бою. Я просто вважаю себе найкращим і розумним бійцем, сказав Вальдес. Варто зазначити, що у серпні дві тисячі двадцять третього року Наваррете переміг Оскара одноголосним рішенням суддів. Реванш пройде сьомого грудня у Фініксі, США.
Британський боксер Ентоні Фаулер, який довгий час виступав у аматорському боксі, завоював медалі на чемпіонаті світу, перемагав на іграх співдружності і брав участь на Олімпіаді дві тисячі шістнадцять, поділився думкою про потужність ударів свого колишнього товариша по збірній, суперважковаговика Даніеля Дюбуа. Про це він розповів в інтерв'ю TalkSport. Пам'ятає, як він ударив Фрейзера Кларка, розповідає Фаулер. Вдарив так, що той зламав собі кісточку, впав на канвас і зламав кісточку, а потім якийсь час був змушений ходити у гіпсі. Тож насправді Дюбуа завжди мав цю неймовірну ударну міць. Раніше Кларк частково підтвердив цю інформацію. Він зізнався, що Дюбуа посадив мене на жопу своїм лівим хуком, хоча був ще зовсім зеленим бійцем, але про перелом Фрейзер не розповідав. Я тоді ще подумав, капець, а цей пацан реально особливий. Цікаво, що саме Дюбуа мав виступати в Токіо двадцять двадцять, але задовго до цього ухвалив рішення завершити аматорську кар'єру та перейти у профі. Даніель – діючий чемпіон світу за версією ай бі еф. Британський боксер суперважкої ваги Діліан Уайт поділився думками про майбутнє екс-чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа. У нього все ще багато залишилося в резервуарі, і він все ще має велику перевагу. Як ви можете побачити у поєдинку, він досі великий ударник. Він змусив Дюбуа втомитися до того, як Дюбуа завдав завершального удару. Він молодий, сильний, має відмінну форму. Він все ще матиме багато боїв. Люди надто багато відзначають поразку у боксі у важкій вазі, тому поєдинки не так часто трапляються. Їх не влаштовують, тому що люди роблять великий акцент на перемозі, поразці чи нічиїй, замість того, щоб насолоджуватися тим фактом, що двоє найкращих хлопців зараз б'ються один з одним, чого не було кілька років тому, сказав Уайт. Нагадаю, що у вересні Дюбуа нокаутував Джошуа у п'ятому раунді. Президент Всесвітньої боксерської ради дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман хоче побачити бій чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександра Усика проти володаря поясу ай бі еф Даніеля Дюбуа, цитує функціонера Seconds Out. Ми не промоутери, тому не можемо організовувати бої, але дабл ю бі сі завжди максимально підтримує ідею об'єднавчих боїв за звання абсолютного чемпіона. Я хотів би побачити, як Дюбуа зустрінеться з переможцем реваншу Усик Ф'юрі. Це буде сенсаційна подія. Ми всі маємо докласти зусиль, щоб це сталося, сказав Сулейман.
Ну і на завершення, в ніч на шістнадцяте листопада на арені ей ті енд ті Stadium в Арлінгтоні, США пройшов бій між Майком Тайсоном та Джейком Полом, який встановив рекорд за кількістю ставок. Як повідомляє Gambling Insider з посиланням на компанію Entain, що займається аналізом ставок, цей поєдинок став найприбутковішим в історії боксу. Хоча точну суму не розкрили, експерти оцінюють її приблизно в шістдесят мільйонів доларів. До цього рекорд належав бою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який пройшов дев'ятнадцятого травня. Тоді українець уперше в кар'єрі переміг циганського короля і став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Нагадаю, реванш Усика та Ф'юрі призначено на двадцять перше грудня і відбудеться у Саудівській Аравії. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.